Господи, оце світло вимикають, як я буду ролики викладувати і так далі. Що? А, а ой. Що? Усі привіт, дорогі друзі, з вами Ярнабич, і сьогодні ми будемо заходити на три рандомних сервера та оцінювати їх. Що ж, не забувайте про підписку на телеграм-канал, не забувайте про вподобайку також і підписку з дзвоником. Ну а ми розпочинаємо. Поїхали. Так, і перший сервер у нас це е, тільки для українців. Чесно, не знаю взагалі. Ну, поки що, давайте щось напишемо, напевно, в чат. Нічого собі, що тут є. Е, сталкер. Е, що? О, плів! В відео. Smile face. Україна. Що? О, що? Давненько це я не бачу. Ні. Ну, щось можливо, ні. Ну, оцінку ставлю таку. У вас збоку на екрані є. Далі в нас другий сервер, другий, другий, другий сервер, другий сервер, железна дорога. Що? Це sandbox? А, у мене не завантажу, у мене світла немає. Ой-ой-ой-ой-ой. Пиц. Е, прекрасно. City Free Mod. Можливо, тут щось буде. О, нарешті. М, павук! Це той, який Бодя бос всіх павуків. <laughs> Добре. Йдемо далі. Chicken Shop. Oh my god. Що тут? А, пусто? Все понятно.
Ти по кайфу? Так я зрозумів, що тобі по кайфу. Так, все, я пішов. Що у нас тут ще є? Що? Ого. Хм. Нічого собі. М. Павук злий. Е, шо? Е, прекрасно. Чудово, прекрасно, взагалі прямо. Потрібно, може. І останній сервер нам потрібно. Оцінку я вже поставив збоку, як ви можете побачити. Хм. Міні-страни Р П. Що це у нас таке? Тун ті ту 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 туц туц ту ту туц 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 ту туц туц ту ту туц ту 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 туц туц ту ту туц туц ту ту туц туц ту ту туц туц ту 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 туц туц ту туц ту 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 ту. Ставлю таку оцінку серверу. Підведемо підсумки. Середня оцінка серверів – це п'ять з десяти балів. Дам вам пораду. Коли вибираєте сервер в Чікенгані, обов'язково дивіться на назву або на гравців, які там є. Є ті гравці, які можуть заважати самій грі, а є ті гравці, які обожнюють цю гру і будуть грати в неї до тих пір, поки їм не набридне. Дякую всім за перегляд і всім па-па!